Ребят, всім привіт! Ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. А ми починаємо обзор. <laughs> Я не знаю, як я виглядаю на камеру, тому що я на задню камеру знімаю, щоб не треба було переключати. Ладно, зараз <laughs> я до вас вернусь, але вже ви мене не бачитимете, а я буду ззаді. Ось все, я вернулась до вас. Ось такі категорії я зробила. Тут багато категорій. Ось така естетика. Ну, в принципі, як завжди, тільки сюди ще повісила таку цепочку, не знаю. Вам нравится чи не нравится? Ну, короче, категорія. Давайте почнемо так. Будемо йти так. Категорія квіточки. Помните цей браслет? Я так раділа, що він в мене вийшов, але він розплівся. Це колечко, слава Богу, типу мені на язик не розплелось. Зараз я вам покажу, як воно виглядає на пальці. Ось так воно виглядає на пальці, мені прямо воно дуже подобається, так що відео, мабуть, я буду з ним. Ось браслетик, як я і казала, я його наділа. Категорія квіточки ми закінчили. Так, категорія постидні. Стидні чуть-чуть. Ну, то, що вони дуже обичні, в цьому можуть бути трошки стильними. Ось такий. Ну, оцей, кстати, не стильний, я не знаю, чого, тому що він обичний, мабуть, і за то і туди. Цей вообще стильний дуже. Цей не дуже стильний, він красивий. Цей і цей. І ще цей. І з цю категорію ми теж пройшли. Тут більше всього золотого. Тут прямо так кинеться золоте. Я вже не пам'ятаю, що це за категорія. Любимі. Категорія любимі. Тут вообще дуже багато, ну не дуже багато. По-перше, парні браслети. Вони мої самі любимі, да, я ще не продала. По-друге, отакий браслетик. Квіточка. І ось такий. А де дівся цей? А ну, щас подождіть. А, <laughs> вибачте. Так, категорія обичні, але красиві. Тут вони, звісно ж, всі йшли по кольорах. Мої самі перші браслетики такі. Ось такий. Ось такий. Привет. <laughs> Ось такий. І ось такий. Цю категорію теж проходимо. Категорія блестяшка. Ну, то що воно перлове, воно чуть-чуть поблискує. Ну, як тут можна не погодитися, що це блестяшка? Блистить, блистить. І навіть золото є, ось бачите. Так, категорія най-най-най улюбленіші. Давайте почну з самого любимого, це за цього. Він на застежки. Я його даже, мабуть, собі заберу, тому що, ну, мені прям дуже нравится. Такий мінімалізм, воно таке красиве. Так. Зараз Сейчас. Фіолетовий. Що далі казати? <laughs> Мені кажется, більш нема що казати. Ну, фіолетовий мій любимий колір, так що нема що ще сказати. Червоний. Ну, він мені подобається. Тут він тянеться, кстати. І, звісно ж, тут ось такі штучки. Як на оцих парних браслетах, їх було в наборі 4. Сюди дві положила і на парні браслети по одному. І ось такий. Ну, то, що синій і золото прям дуже сочетаються вместе. И осталась последняя категория, но перед цим я хочу вам дещо сказати. Сейчас, подождите. Короче, я хочу, щоб, ну от коли будуть мене замовляти, типа, я буду робити якісь штучки, побрякушки ще в подарунок. Ну, я вже робила малюночку, буду робити малюночку туди. Ну, тільки малюночку будуть, можна, ви зможете попросити, які хочете. А ще, якщо я побачу у вас, що типа у вас день рождения, то, можливо, навіть якесь колечко доплету вам, <laughs> чи ще щось. Будуть такі бонуси, плюси. Ну, скажіть, дуже багато оцих. Боже, як я давно в кадрі не показувалась, ну реально. Ладно, переходимо до останньої категорії, і вже, походу, ви розумієте, що це категорія наборів. Сейчас. Ось така категорія. Сейчас давайте почнемо з самого мого любимого набору. Не, давайте з першого набору почнемо. Ось мій самий перший набір. Я хотіла зробити такий самий чокер, і в мене було вийшло. Ну, я його, кстати, подарила, це, так що він не продається. Естетика. Короче, ось цей чокер. Ну, кстати, він не порветься, я думаю. І ось. Друга категорія. Я, кстати, хочу ще доповнити чимось. Ого, воно зав'язалось, дивіться, воно тут зав'язалось. Бачите? Зараз розплету. Розв'язувала оце є від цього, знаєте, скільки? 10 минут. Я вже думала, як буду оправдуватися, щоб ви мене не осудили. Короче, всі поняли цей чокер. Ось такий браслетик. І, звісно же, ось що. Ну а що, на цьому будемо прощатися з вами. Ось така гора в мене є. Я думаю, всі оці ви можете тут дізнатися у мене в телеграм-каналі. Воно злетіло, зараз поправимо. Естетика. А, воно падає зараз. Все, естетику поправили, поправили. Мені так нравится. Короче, всі оці ви можете написати під цим відео в коментарях, типа, скільки коштує, що там. <laughs> Ну, типа, а це називається набором. Ну, тут багато є вообще. Блін, а чого я не однесла це до набору? Це ж набор. Я туплю, вибачте, пожалуйста. Ну, короче, це браслет мені так нравится. Короче, якщо вам цікаво, пишіть внизу під коментарями, під цим відео. Я всім відповічу, всім допоможу. Потім, якщо ви будете замовляти, то пишіть мені в ЛС.
Ну, ось такий мені браслет дуже подобається ще. Саме більше мені подобається цей. Це саме перший, ну він фіолетовий. А фіолетовий — це моя слабкість. А на цьому ми закінчимо, і буду я казати прощання вам на фоні цієї естетики. Кстати, я не знаю, як вам нравится так, воно, коли висить. Ну, мені більш-менш. Як вам мені носить прикраси якісь на відео? І мені чаще показується. Бо, чесно, я не знаю, як ви реагуєте, коли я показуюсь. Тут була раніше подставка, але зараз там немає нічого всередині. Що таке я покажу, ось бачите, там нічого немає. Це, якщо хтось забув, оце косметичка така сложна. Кісточка в мене в косметичці настоящій. Ну, мені кажется, що тут вже видно, що красилась я. По крайней мере, по цьому. Ну ладно, забудемо цей моментик. Ну, от це мені дуже подобається. Як ще естетика вийшла, не знаю. Я ще, типа, ні разу, типа, естетично не делала, ну, до того, як начала снимать видео такі естетичні. Так що не знаю. Якщо красиво, то, пожалуйста, напишіть. Мені правда цікаво ваше мнение. Ну, оцей браслет мені, кстати, нравится, но на ньому небагато відео переглядів. Зато на цьому 500. <coughs> А на цьому наборі, знаєте, за день, вроде бы за день налетіло скільки переглядів. Що я даже не знаю, що сказати. Дякую. Дякую, що сказати. Ой-ой. Ладно, все. На цьому моменті прощаємося. Ось така в мене гора бісер. Хочу, щоб побачили, я вам розказувала. Ми прощаємося на цьому моменті. Якщо хочете щось замовити, пишіть. Буду відповідати, старатися якомога швидше. Ще я зараз буду робити свій графік. Я потім вам скину фотку, тому що я работаю десь, мабуть. На вихідних, короче, я не работаю, не снимаю. На вихідних в мене лично вихідні. А от зараз я і работаю, і снимаю. Ну, як работаю? <laughs> Учусь і снимаю. Ладно, все. Пока. Удачі. Всім дякую за перегляд. Не знаю, як вам, напишіть в коментарях, чи нравится вам так, чи ні. Мені нравится доволі. Вживу воно намного красивее. Ще коли отак ще. А, <laughs> блин. Сейчас. О. Вот так мне намного больше нравится. Но я выключу, то что я не хочу их раздражать. Все. Пока!